Друзі, усіх вітаю на головному розіграші акції «КРОКУЙ ЗА ПОДАРУНКАМИ». З вами знову я, мене звати Тетяна, і перш за все хочу привітати усіх переможців, які отримували свої подарунки протягом 4 тижнів акції. Нагадаю, що акція проходила у магазинах «Nasha Ryaba», «Українське курча», «М'ясомаркет» та «Ювілейний». І сьогодні вітаю вас на головному розіграші подарунків акції «КРОКУЙ ЗА ПОДАРУНКАМИ». Отже, сьогодні ми розіграємо 2 холодильники, 2 кавоварки та 2 грилі. Розіграш відбудеться, як завжди, за допомогою онлайн-сервісу random.org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті, який ви бачите, власне, перед собою, або ж через чат-боти месенджерів Viber або Telegram. І що ж, розпочнемо розіграш. Зараз ми переходимо на сторінку random.org. Ви бачите перед собою, що це головний розіграш акції «КРОКУЙ ЗА ПОДАРУНКАМИ». Зараз ми перенесемо усі коди, зареєстровані за останні 4 тижні. Їх доволі таки багато. Найуважніші можуть спробувати розгледіти тут свій код. Або ж просто дочекатися результатів акції і побачити їх, власне, на сайті акції. Розіграш проходитиме у два етапи. Спочатку ми визначимо переможців одного холодильника, кавоварки та грилю серед покупців нашої ряби, українське курча та ювілейний. Власне, ось усі наші коди. Ми визначимо сьогодні 13 кодів, 3 коди переможці, а також 10 резервних кодів на випадок, якщо, можливо, хтось з переможців не дотримається якихось правил нашої акції, згідно офіційних правил, які також розміщені на сайті. Отже, ось ми і визначили 13 перших кодів. Ми щиро вітаємо наших переможців, бажаємо вам успіхів у наступних наших акціях.
Ви можете спробувати знайти, якщо ви бачите, що якийсь код схожий саме на ваш код, ви можете його звірити з останніми цифрами номеру мобільного телефону. І наголошую, що невдовзі з вами зв'яжеться оператор для узгодження усіх моментів по відправці і перевірці вашої покупки. Отже, перший етап акції ми завершили, і зараз ми проведемо розіграш серед покупців мережі м'ясомаркетів. Знову ж таки вказуємо, що це головний розіграш акції «Крокуй за подарунками». Ми знову ж таки переносимо усі коди учасників, які робили покупку у мережі магазинів «М'ясомаркет». Їх також доволі багато. Наразі хочу також повідомити, що під час того, коли наш оператор буде зв'язуватися з усіма переможцями, переможцям обов'язково потрібно буде надати ідентифікаційний код. А, власне, ваш подарунок чекатиме на вас на відділенні Нової пошти, оскільки саме так ми будемо робити відправки подарункового фонду протягом 6 днів з моменту доставки. І звертаю вашу увагу на те, що усі переможці, потенційні переможці, а також учасники, чий код у нашій системі зараз світиться як резервний переможець. Будь ласка, зберігайте усі ваші чеки з кодами до кінця акції і до зв'язку з вами. Ми знову ж таки визначаємо 13 кодів, 3 коди потенційних переможців та 10 резервних кодів. Отже, вітаю переможців другого блоку, переможців, які робили свої покупки у м'ясомаркеті. Отже, можете також звірити ваш код і кінцеві цифри номеру телефону. І ще раз вітаємо усіх переможців, вітаємо усіх учасників, вітаємо усіх тих, хто отримував свої подарунки протягом останніх 4 тижнів. Ми вдячні вам за ваші покупки і щиро чекаємо вас у магазинах «Nasha Ryaba», «Українське курча», «М'ясомаркет», «Ювілейний». Обов'язково заходьте по смачну продукцію та й надалі беріть участь у наших розіграшах.